З десятого до тридцять першого травня у Чернігові буде перекрито перехрестя вулиці Героїв Чорнобиля, вулиці Козацька та проспекту Миру. Там наразі проводять капітальні ремонтні роботи. Рух автомобільного транспорту перекрито по проспекту Миру на ділянці від вулиці Мартина Небаби до вулиці Козацької. Чернігівці, звісно, невдоволені незручностями, хоч і розуміють, що вони тимчасові. Відтак більше стали ходити пішки, адже багатьом не зрозуміло, як проходить об'їзд і де тепер зупинки громадського транспорту.
Я на роботу кожен день ходжу і дуже важко стало добиратися.
Звичайно, незручно. Немає транспорту ніякого, пенсіонерам пішки ходити і дуже далеко, і зупинок не зрозуміло де. Але ж це тимчасово. Перетерпимо.
Допустим, мне до Градецкого надо идти. Я пешком быстрее добегаю, чем объезд, очень неудобно, очень. И если они еще надолго это закрыли, так люди, которые, допустим, в поликлинику пенсионерам, на маршрутке пенсионерам очень тяжело. четыре гривня, как-никак, это дорого. Троллейбус-то бесплатно идет.
До початку червня у місті скасовано рух безкоштовних для пенсіонерів тролейбусів номер одинадцять та два. Тролейбуси номер три та чотири будуть ходити за скороченим маршрутом, а номер десять замінено аналогічним автобусним маршрутом десять А. Автобусний маршрут чотири А тимчасово запроваджується замість тролейбусів номер два та чотири. Натомість працюватиме тролейбус номер дев'ять.
Загалом це десь двадцять вісім тролейбусів, двадцять вісім одиниць рухомого складу вийшло з маршрутів. Вісім з них задіяно на тролейбусному маршруті номер дев'ять, який тимчасово виконує функції з перевезення пасажирів. Ми просимо поставитися з розумінням пасажирів.
Одночасно з роботами по проспекту Миру почались і роботи по вулиці Гагаріна. Через це до серпня закрито тролейбусний маршрут номер п'ять, тому збільшено кількість автобусів номер один. По місту об'їзд автобусів прокладено через вулиці Громадська, Інструментальна, Козацька, Любецька, Небаби, Алєксєєва, Мстиславська і Льотна.